Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас. Я прочитаю такий гарний текст, записаний в післанні апостола Павла до Єфесян, другий розділ із першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й ми усі проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на неб... на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від нас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Слава Богу, брати і сестри, цей текст, він написаний про нас із вами. Ми спасенні Божою благодаттю. Ми колись були грішниками, пропадали, не знали Бога. Навіть ті, хто народилися в християнських сім'ях, це не дало нам забезпечення від того, щоб ми були зразу святими. Ми, виростаючи в віруючих сім'ях, ми усвідомлюємо також, що без Христа ми пропали. Нам потрібен Христос. І коли Христос знайшов нас, а ми знайшли Його, зустрілися з Ним, Він став працювати в нашому житті. Ми усвідомили, що ми є грішні, нам потрібен Спаситель, нам потрібен Господь Ісус. І коли ми це усвідомили, ми прийшли до Нього, сказали: Господь, ми є грішні, Ти святий, прийди і спаси мене, освяти мене, прости мене. І Христос це зробив. І ми стали святими, ми стали оправданими, ми стали дітьми Божими, Він нас прийняв, і наші імена записані в книгу життя на небесах. Слава Богові за це. І тому ми є найщасливіші люди, що коли наше життя марнотне, тимчасове на цій землі закінчується, ми маємо вічні оселі в царстві нашого Спасителя. Слава Богу за це.
І навіть якщо ми живемо на цій землі, Бог дав нам можливість мати радощі в цьому житті, щоб воно не таке вже, знаєте, ми кажемо марнотне, але в повсякденному нашому житті Бог є з нами, брати і сестри. Бог є з молодими людьми, Бог є з дітьми, Бог є з пенсіонерами і з тими, хто вже навіть не може рухатися сам. Бог з тобою, брат і сестра, якщо ти є з ним. Бог тебе любить, Бог тебе приймає, Бог тобі допомагає, і Він тобі допоможе, тому покладаймося на нашого Господа, тому що Він велике зробив для нашого спасіння і для нашого життя. І ще один біблійний текст я хочу прочитати з першого післання апостола Павла до Коринтян. Це п'ятий розділ з першого вірша. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. А ви звеличалися, а не засмутилися радніш, щоб був вилучений з-поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож, я відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами, того, хто таке учинив, у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух, і силою Господа нашого Ісуса віддати такого сатані на погибель тіла, щоби дух спасся Господнього дня. Такий текст, який відображає реалії тогочасної Коринтської церкви. Деякі події відбувалися серед християн, які вийшли з язичників. Ми розуміємо, що Коринт – це язичницьке місто, там було ідолопоклонство, були свої звичаї, але потім там створилася церква. І деякі люди, знаходячись вже серед церкви, серед віруючих людей, вони стали робити такі неприйнятні речі, які Павло каже, що треба їх осудити, потрібно прийняти по них деякі рішення. І ось оцей чоловік, який, бувши в церкві, він став грішити і мав собі навіть за дружину дружину батькову. Можливо, серед язичників це було й нормально, але Павло, він наставляє і каже, що це недобре. Це річ, яку потрібно виправити. І він дає послідовність, як це зробити, рекомендацію для Коринтської церкви. Це така реалія, яка якимось чином відображається через всі покоління, не тільки цей гріх, взагалі, деякі речі, які можуть бути неприйнятними в церкві. І е, Бог дав таку можливість, так традиція склалася, що в церкві приймаються такі рішення, які допомагають зберегти церкву. Якщо є грішник, з ним проводяться бесіди, його наставляють, намагаються виправити. Якщо це не виходить, то приймаються деякі рішення, і, зокрема, існують церковні покарання, і в тому числі і в нашій помісній общині. Можуть брати на замітку, можуть брати і вилучати таку людину із церкви. Так склалося. Але це не для того, щоб відкинути людину, але навпаки, щоб її набути. Така людина, по даному тексту, як я як я прочитав, навіть сатані її віддають. З неї сатана починає працювати. Ви знаєте, страшно мені здається, коли Господь Бог відступається і сатана починає працювати. Це має бути дуже страшно. Але разом з тим Бог не, все одно не залишає таку людину. І дослідники кажуть, є тексти вже в другому післанні до Коринтян, і Павло про це каже, що та людина в кінці виправилася, і до неї треба милість явити, прийняти її знову до церкви, тому що вона вже виправилася. Я прочитаю далі, знову ж таки, з п'ятого розділу першого післання до Коринтян, з сьомого вірша, ні, з шостого вірша. Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина усе тісто заквашує? Це про те, що я говорив, і деякі речі, які є поганими речами, вони працюють свого, свого роду як розчина. І для того, щоб ця розчина не сквашувала всіх, тому е, такого грішника вилучають з церкви, і для других це є прикладом, що не робити так. Не потрібно так робити. Нехай ця розчина буде вилучена із цього тіста. Отож, отож очистьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ні в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Брати і сестри, я собі так роздумував взагалі про розчину, про тісто. Я бачив, як це робиться, як випікається, хліб бачив, як замішується це все. Я собі так думав, якщо взяти оце тісто і її можна спортити, можна щось таке зробити, що воно стане непотрібним. От, скажімо, Якщо взяти в розчину тіста, вже воно замішане, вже там дріжджі працюють, і кинути туди, скажімо, жменьку піску. Ну, що буде? От як можна, чи можна виправити взагалі таке тісто? Що з ним можна зробити? Ну, якось відстояти його, пісочок сяде, зверху зібрати і потім знову зробити з нього якийсь хліб спекти чи пиріжки. Можна це зробити? Мені здається, що не можна. Ви правильно кажете, що виправити таке тісто взагалі-то неможливо. Чи, скажімо, вже там дрожжі почали працювати, як ті дріжджі звідтіля можна вилучити? Ну, може, якимись хімічними методами, але взагалі природними, звичайними методами це неможливо зробити. Але даний текст говорить нам і дає можливість очистити стару розчину. Написано, що хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто сквашує? Отож, отож очистьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Якісь такі надзвичайні речі нам дає Господь, і апостол Павло рекомендує, що можна очистити стару розчину. Як це можна зробити? Я вже говорив, що якщо грішник серед церкви є, його не можна виправити, то деякі методи є, що можна його, скажімо, вилучити з церкви. І здається, що нібито церква стає чистою. Але ви знаєте, сатана, він працює як з кожною людиною окремо. Він до кожної людини приходить, має свої методи, має свої здібності, знає, що потрібно для тієї чи іншої людини, як її спокусити, як її зробити несвятою. Але в нас є прекрасний метод – це Ісус Христос, який здібний очищати і навіть стару розчину, який здібний із такого тіста, куди сипано навіть піску, він здібний його очистити і зробити чистим. І це чудово, це не можна пояснити людськими методами. Це робить тільки Господь Ісус Христос. І сьогодні в нас є хліболамання. Ми раз в місяць так домовилися, робимо служіння хліболамання. Євреї, вони святкують Пасху вже тисячі років, і до цього часу вони святкують Пасху. І кожен раз вони, маючи свято Пасхи, вони нагадують, як вони були виведені з Єгипту. Що одного разу Господь їх вивів з Єгипту. Сьогодні ми зібралися, і коли ми дивимося на цей стіл, дивимося на хліб, на вино, яке ми будемо вживати, ми нагадуємо, що одного разу Господь нас вирвав з гріха і зла. Він нас спас, Він нас очистив. І реалії життя такі, що ми кожен раз все одно зіштовхуємося з чимось нечистим в світі цьому. Ми до чогось дотикаємося. Інколи щось сатана закидує нам в серце. Але Бог дав нам можливість кожен раз бути чистим, очищатися. Господь Ісус Христос очищає від усякого гріха. Кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Якщо ти сьогодні прийшов в зібрання і відчуваєш, що десь хтось, твій ближній, можливо, твій знайомий, твій ворог, сипнув тобі піску в твою розчину чисту, то ти не зможеш подіставати ті піщинки. Хоча багато що ми маємо робити, брати і сестри, працюючи над собою. Але є той, хто здібний нас зробити чистими, і він це робить кожного разу. Слава Богу, брати і сестри, слава Богу за те, що Ісус Христос очищає нас від усякого гріха. Наше сумління нам каже, ти там зробив не так, тобі в тому треба каятися. І треба це робити, треба каятися, треба очищатися. Але ми кожен раз каємося, очищаємося, і ми дивимося на нашого Спасителя, який дає нам здібність бути чистими кожного разу, який дає нам здібність не грішити, який дає нам здібність, буває так, знаєте, закрити свою розчину, і хтось приходить, хоче сипнути туди піску, а ця посудина з тістом, вона зачинена, і сиплять піску, а воно нас не торкається. Слава Богу, брати і сестри, що кров Ісуса Христа, вона очищає від усякого гріха. І як я вже сказав, навіть туди сипнули якоїсь грязюки, сипнули чогось нечистого, але приходить Христос, Він може, знаєте, подіставати ті піщинки, навіть подіставати, і ми будемо чистими. Сьогодні ми будемо приходити до цієї святині і святкуємо не в давній розчині, ні в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Тож святкуймо, брати і сестри, в опрісноках чистоти і правди. Будьмо чистими, будьмо святими, як святий наш Спаситель. Ми разом із Ним померли для гріха. Ми разом з Ним воскресли. Ми в Христі Ісусі посаджені на небесах. Тож будьмо чистими християнами. Я вам цього бажаю. Бережімо себе в цьому світі гріха і зла. Бог дає нам можливість зберігати свою посудину, зберігати своє тісто, бути чистими. Є метод, якщо ми десь стали нечистими, звертатися до нашого Спасителя. Ми зараз це будемо робити в нашій молитві. Я пропоную звернутися і сказати: Христос, я пам'ятаю, що ось там я зробив неправильно.
Я готовий в цьому покаятися. Якщо я щось недобре зробив своїм ближнім, я маю прийти до нього, сказати: брат, сестра, прости мене. Якщо це не брат і сестра, навіть невіруюча людина, ми маємо з своєї сторони бути в мирі з усіма, вияснити стосунки, щоб бути святими і чистими. Тож, з своєї сторони, прикладаймо зусилля. Але коли в нас не виходить, ми не зможемо вибрати всі піщинки з нашого тіста. Ми приходимо до того, хто здібний це зробити, до нашого Спасителя, до нашого Христа, який готовий і сьогодні очистити цю розчину. Христос, Він колись сказав на останній вечері з учнями своїми, коли Він був, Він каже, я так би, я так хотів їсти з вами цю Пасху. Христос і сьогодні хоче бути з нами. Він сьогодні хоче з нами розділити цю вечерю. І ми хочемо з ним це зробити. Нехай сьогоднішній день буде благословінням для кожного із вас. Нехай сьогоднішній день буде святом перемоги. Христос, Він переміг гріх, Він переміг смерть. Він дав можливість бути і нам переможцями, брати і сестри. Тож будьмо переможцями. Коли приходять різні спокуси, приходять різні випробування, проходячи них, ми будьмо переможцями. Зберігаймо свою посудину чистими, будьмо святими перед Господом. Він дає нам можливість не грішити навіть. Так каже Слово Боже. Бережімо себе. І якщо ми десь зробили що не так, ми йдемо до нашого Спасителя, який очищає нашу посудину, який робить нас чистими, який робить нас святими, який робить нас непорочними. І Він хоче, щоб ми такими були. Тож в цій молитві прославимо нашого Господа і звернемося до Нього і скажемо: Господи, прости нас там, де ми потребуємо ще Твого дотику, ми потребуємо Твоєї праці. Ми, поки будемо жити на цій землі, ми потребуємо і потребуємо Твоє, Твого очищення. Тому що наш Господь, Він досконало чистий, Він досконало святий. І Він працює над нами і буде працювати аж до того часу, поки ми прийдемо до Нього в Його святість і в Його праведність.